Факультет економіки, бізнесу і контролю, він презентує три основні спеціальності і сучасні освітні програми до них. Тобто спеціальність 051 «Економіка» з освітніми програмами «Економіка підприємства», «Економічно-продовольча безпека», «Фінансово-економічна безпека». Спеціальність 071 «Облік і оподаткування», освітні програми «Облік і аудит», це класичний напрям, і нові в нас digital облік і контроль, і облік і аудит в готельно-ресторанному бізнесі і торгівлі. І також нова спеціальність у нас цього року це спеціальність 072 фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок з відповідною освітньою програмою. Фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. Спеціальність 072 фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок для нашого університету – це новий напрямок, нова освітня програма. І питання відкриття даної освітньої програми і спеціальності, воно постало в тому числі від роботодавців, тому що на часі зараз в нас розвиток фінансової сфери, банківської сфери, сфери страхування. І наші роботодавці, наші партнери, в тому числі вони запропонували і допомогли, з їх допомогою було відкрита наукова лабораторія банкінгу і фінансів на базі нашого університету. Спеціальність 051 «Економіка», класичний напрям, класична освітня програма – це економіка підприємства. Завжди користується попитом, популярністю серед абітурієнтів, здобувачів. Класичне направлення, тобто економіка підприємства, економіка консалтингу, ризикологія, економічна психологія, тобто завжди такі дуже актуальний напрямок, який завжди встане нагоді. Спеціальність та же 051 економіка, але освітня програма продовольча та економічна безпека. Ну, це також дуже актуальне направлення, тому що зараз якраз та економічна безпека, продовольча безпека, вона стає на часі, у нагоді. Забезпечення фінансової і продовольчої безпеки – це одна із умов існування, безпечного існування нашого регіону, нашої держави.
Наступна освітня програма, яка представляється, вона також нова, відкрита на магістерському рівні, тобто це фінансово-економічна безпека. Фінансово-економічна безпека, знов-таки ж, це особливе мислення керівника, який займається фінансовою складовою і фінансовим розвитком свого підприємства, фінансовою безпекою підприємства, регіони, ну, і в перспективі, да, також і держави. І спеціальність 071 облік і оподаткування. Популярне направлення також серед здобувачів. Освітня програма, традиційна наша освітня програма – це облік і аудит. Жодне підприємство не може обійтися без бухгалтера, без внутрішнього аудитора, без фахівця з податкового обліку. Тобто це дуже популярне, актуальне направлення і також воно ще гарно оплачується. Досить нова освітня програма в нас – це Digital облік і контроль. Тобто це також відбувається підготовка облікових фахівців, але вже з направленням на digital облік, на digital контроль, на digital IT технології, фінансові технології. Тобто це електронні грошові кошти, IT-сфера. Одеська область є перспективною для туристичного сектору, що потребує фахівців з фінансового обліку, з управлінського обліку в конкретній галузі. Тож була відкрита освітня програма «Облік і аудит в готельно-ресторанному бізнесі та торгівлі». Економічну освіту можна отримати в майже будь-якому навчальному закладі, тож трохи зупинимось саме на перевагах факультету економіки, бізнесу і контролю Одеського національного технологічного університету. Сучасна економічна освіта за класичними та новими освітніми програмами. До того ж, треба не забувати, що харчова промисловість вона буде при будь-яких умовах, що показує, да, останні події ситуації. Тобто це розвиток підприємств харчової, переробної галузі, без неї неможливе існування, безпечне існування нашої країни. Отримання дипломів міжнародного зразка. Ще одною перевагою є професійна підготовка висококваліфікованих фахівців своєї справи. Це не тільки науковці, кандидати економічних наук, доктори економічних наук, професори, але й сертифіковані аудитори, головні бухгалтери підприємств, представники від бізнесу. Наступною перевагою є те, що ми гарантовано забезпечуємо здобувачів базою для практики і також всіма необхідними супровідними матеріалами для виконання необхідних завдань з практики. Гарантоване працевлаштування відповідних спеціальностей для наших здобувачів. Ми маємо досить потужну підтримку від наших бізнес-партнерів, від минулих наших випускників. Підтримка відбувається не тільки стосовно надання баз практики для наших здобувачів, необхідних матеріалів для її проходження, а також в їх вже зацікавленості, тобто на третіх-четвертих курсі вони вже придивляються до здобувачів, так, і вже можливо буде і знайти собі місце, перше місце роботи за своєю спеціальністю. На нашому факультеті склалася така вже традиція щодо вручення кращому студенту-контрактнику першого року навчання і четвертого року навчання грошової премії від наших партнерів, представників бізнесу. Також особливістю нашого університету є заохочення коштовними подарунками кращого абітурієнта першого року навчання за результатами вступної кампанії і також першої зимової сесії. В нашому університеті проводиться регулярно ярмарки вакансій, бесіди з нашими роботодавцями потенційними, де можуть здобувачі поспілкуватися, виявити, що цікаве на ринку праці, які вакансії відкриті, в тому числі і за економічними спеціальностями. Більшість наших студентів 4 та 5 року навчання вже працевлаштовані, особливо зараз, коли проходить дистанційне навчання. А до того ж, роботодавці вони звертаються за додатковими характеристиками на певних здобувачів освіти, які шукають працевлаштування. Це підтверджує рівень довіри між нами, роботодавцями, нашими партнерами, і також показує досить високий рівень здобутих навичок та компетенцій. Студентське самоврядування на чолі з молодіжним ректором приймають активну участь у житті факультету, у житті нашого університету. Здобувачі всіх років навчання активно співпрацюють зі своїми кураторами та т'юторами і активно приймають участь у всіх виховних заходах, які проводяться на базі університету. Наші здобувачі показують високі наукові досягнення і активно приймають участь у міжнародних конференціях, у круглих столах, олімпіадах і інших заходах. Представники нашого факультету вже не перший рік стають переможцями або призерами дуже престижного міжнародного конкурсу Black Sea Science. Ми завжди відкриті для абітурієнтів, тож запрошуємо на навчання на факультет економіки, бізнесу і контролю Одеського національного технологічного університету. При виникненні будь-яких запитань стосовно вступної кампанії, стосовно наших освітніх програм і спеціальностей, можна звертатися безпосередньо до деканату факультету або до центру приймальної комісії нашого університету.